Я геть зовсім забула, що я сьогодні нічого не знімала цілий ранок. Я вже йду по Платона. Е, тільки що приїжджала машина. У нас тут, ну, буває, приїжджають машини, якщо там особливо пробка. І я пропустила машину, і чоловік за кермом мені так махав, посміхався, наче не знаю, наче я щось таке зробила. Такий веселий був. Мабуть, діти знову всередині, бо в нас хладно. Ой, що це таке? Хладно. Про, прохолодно. Хладно, це чеською. Я просто сьогодні на чеську ходила, а я коли на чеській, то я потім в мене про, проскакують чеські слова. Нічого сьогодні не робила. Е- прибирала, як завжди, помила посуд, навіть їсти нічого не приготувала, відпочивала все. Зробили ми з Тошиком ось таку рибку, а, яку б'єш, і вона що робить? Тош?
Одувайся.
Побачили таку в інтернеті таке відео, як робили. І вирішили теж зробити е, одненьку, бо дуже важко, у нас немає всіх матеріалів. Зараз спробуємо, чи вона буде працювати, чи ні. Тож, ти готовий?
Так.
Давай.
Не вийшло.
Треба сильно. Тож сильніше.
Ти сильніше.
Ну це ж для тебе зробила, давай бий сильно. Ще.
Вона трохи довга, да, мама?
Ні.
Ти тебе, гу- тебе гону?
Давай. Ні, просто так сильно кулаком і все.
Не вийшло.
Дивись.
Так, так. Вийшло? <laughs> Вийшло. Вийшло нас.
<laughs> Вийшло.
Да, басейну йобимо.
О, то ж це так важко.
Басейну йобимо.
Ого, ще роздувається. Ого, послухай, шипить.
Досі пит. Ти більше?
Така холодна.
А ти там холодна вода.
Да, там лимонний сік і сода.
Рибка вийшла.
Так виглядає наш вечір. Тошик робить чеську.
Миш. Села. Села. Рамше. Єба.
Пчела — це риба, Тош?
Чому?
Пчела — це риба?
Ні, тут, тут немає Єви.
Зебра? Пчела — це зебра?
Так.
Ні, Платон, пчела — це що?
Бибі.
Через те, що Платон не знає багато російської, то він і те, що схоже на російську, то не, йому воно нелегко.
Села. Пася.
А я зараз буду чистити комбінезон і ще шити, тому що він знову розійшовся по тому ж самому шву.
Пася.
Не знаю, може я погано зафіксувала. Не знаю. Буду шити. Добрий ранок, я закинула прання. Надіюся, помилки не буде, бо в мене дуже багато вже накопичилося одягу, а пральна машинка буде в понеділок. А я собі готую на сніданок піцу, щось мені так захотілося піци, і та й в нас вдома нічого такого немає. Можна було яйця пожарити. Але ладно, вже буде піца. І буду робити зараз каву. У мене сьогодні вже консультація із дерматологом, і все, що я сьогодні встигла дізнатися, це те, що це тільки малесенький перший етап лікування. Загалом лікування буде рік. І, мабуть, будуть мені підвищувати дозу, ну, поетапно, чи кожні два місяці, чи як, не знаю ще. <clears throat> Я трішечки засмутилася, що це так довго, але нічого, вже якщо почала, то вже буду йти до кінця. Я збираюся, зараз піду пообідаю і буду йти по тошикам. Чим я цілий ранок займалася, це консультація з дерматологом. І потім ще вирішила деякі питання. Якщо чесно, я дуже засмучена, тому що мені приписали продовжити лікування, але подвоїти дозу, і мені треба замовити шість упаковок ліків аж на три, на три місяці. Е, і перевізник, той, що завжди нам перевозить посилки, сказав, що це дуже велика кількість і ці ліки дуже дорогі, тому що шість упаковок виходить на вісім тисяч гривень. І щоб вони їх перевезли, потрібно заплатити тридцять відсотків від чеку, це дві з половиною тисячі гривень.
Я дуже засмутилася. Я якось не розраховувала на таке. Зараз дуже строгі перевірки на кордоні. Вони зараз стоять на кордоні по три дні. І останню посилку, яку нам передавали, теж ми дуже довго її чекали. Я тепер не знаю, що робити. Написала я іншим ще перевізникам, які в них умови. І мені потрібно їх ще й швидко передати, щоб я їх отримала, тому що не можна переривати курс. А в мене вже і так, я вже втратила п'ять днів. І поки до мене прийдуть ці таблетки, це ще пройде час. Якось так було зразу все просто, а тепер так все важко. Потім, щоб ще ці ліки замовити, там, де мама їх буде купувати у місті, немає такої кількості. Вони розкидані по аптекам, ну це ще півбіди, мама там ще походить. Десь три, там три упаковки, десь дві, десь одна упаковка. Тепер я не знаю, чи цей електронний рецепт підійде на три аптеки. Коротше, я цілий ранок цим займаюся. Добре, що хоч пральна машинка мене не підвела і попрала дві стірки без помилки. Вона відчуває, що скоро її заберуть і викинуть. То в неї помилка, то не помилка. Пізно, хай би раніше думала. Нам уже замовили нову пралку. Забрала Тошика. Ой, боже, за мною що до шапки почіплялося. Я вділа Тошику шапку, вона на мене якраз нормальна. Ну, Тошика воно велике, да, Тош? Забрала Платона дуже чистого. У нього просто шматки бруду на ногах причеплені. Добре, що сьогодні п'ятниця, це мене дуже радує. Е, одягнула шапку, бо запланувала, що підемо з Тошиком сьогодні на лавку. Я хочу поїсти сушиків, щоб трішечки заспокоїтися, що все пішло не по плану. Порадувати себе сушами. А ти то що будеш собі купляти?
Буду, буду всі помивати.
Суші теж?
Ну, ти нашу тут я не люблю.
А, точно.
Я хочу все, я люблю.
Щось виберемо зараз в магазині, так? Да?
Я буду.
Ще й рукавиці то, що забув у садочку в своїй групі, а забирала його з іншої групи. Тепер він буде з голими руками.
Що ти тебе якийсь, наче неправильно взутий? А ну, разом постав їх. А ні, правильно. Це так сходили в магазин, тільки по суші і сік. А закупилися по повній. У нас вдома вже їсти нема що. Е, фруктики взяли. Зараз вдома покажу, що купили. І ще й пішла на цю касу самообслуговування. Я з Тошиком більше туди не піду. Якщо багато продуктів, я їх кладу, а він стоїть і руками на неї давить, і воно мені помилку вибиває, що воно не розуміє, чи це товар поклали, чи що, а то Платон руками давить. Кажу, Тош, не дави, бо воно помилку вибиває. Добре. Я тільки пікнула, опять Платон давить. І консультант до нас приходив, бо я вже малася розраховуватися, а Платон кричить: ой, а ми ж сік забули, і біжить до мене з тим соком. Я його пікаю, а воно вже не приймає. То консультант підходив. Три години простояла на тій касі. Треба йти на звичайну касу, і було б швидше. Купили ось таку помело. Вона продавалася поштучно, тридцять чотири крони за ось таку. Вибрала найбільшу, найжовтішу, надіюсь, буде смачна. Бо якщо вибрати спілу, то вона дуже смачна і без шкурки, якщо її їсти, саму м'якоть, дуже смачно. Ще побачила ребра, я вже не знаю, що готовить, побачила ребра, думаю, о, запечу в аерогрилі. Вони такі м'ясисті, класні, і на них була знижка сто сорок три. Ось такі вафельки з горіхами. Що там п'ятдесят, здається, було. Тоша взяв собі ось таку малину. Сказав, що буде з соком її пити, не круасан, не печиво, а ось така малина. Виглядає дуже гарно і вона дуже пахне. Так, я собі взяла сушики, зараз буду обідати. Ось такі бебі-огірочки міні на салатик. Лавашики. А, ще ж виноград взяла ось такий. Хліб з висівками. Сік, який мені збив всі покупки на касі. І бананчики бейбі теж маленькі. І ось це все вийшло на п'ятсот з чимось корон. Не дуже дешево, але зато буде і м'яско, і салатик, і картопельку ще зварю, і все. Ось так з Тошиком кожен вечір проходить. Він уже деякі картинки вже вивчив на пам'ять, де що знаходиться. І може зараз відкрити всі ці комірки.
У нас тільки що приходив, тільки що приходив власник квартири по гроші. Е, казав, що чекайте пральну машинку. Я йому кажу, так може ви б майстра попросили, бо кажу, машинка працює, бо буває не працює. Він каже, не хочу, не хочу я з цим вже зв'язуватися. Ще й ця фірма, каже, я вже брав у них шість машинок у них взяв пральних на весь будинок. Із шести три поламалися, і дві з них в нас. Просто такий збіг. А, а замовив він нам таку новеньку, гарненьку. Правда, не знаю, на скільки кілограм ще. На шість або на вісім, казав, він дивиться ще. Було б добре, якби ще вона була із сушкою, тоді взагалі б класно було. Я так ненавиджу це зим-, взимку сушити цей одяг, а от якби була там сушка. Але я читала, що ці машинки два в одному, що і перуть, і сушать, то е, там сушка не дуже. Це якщо окремо брати, то да. Але нам нема куди її ставити.
Кіпись. Сітко зуби, опай супей.
Так що, е, яка вже буде, аби новенька.
Чого? Він такий. Я, я думаю, тут тільки мої таке топане. Це така кася.
Да, це каша така манка називається. Їж, ти ж хотів гарячу, давай.
Я кую, буду.
Плакав, що, що, плакав, щоб я йому не холодила її, бо він хоче гарячу.
Мам, мама, я кую, буду тепленьку, не гарячу.
То для чого ти тільки що півгодини плакав, щоб я тобі її не холодила, Платон?
Ну, такую, мам.
Ти спать уже хочеш, чи ж такий капризний на вечір?
Ні.
А що тебе на голові оце?
Де?
Коси стирчать, чого?
Та де так я, дідуську?
То ти... Ось такі в мене вийшли ребра. А, смачненькі. Але я такі, наче брала великий шматок, а їсти немає що, одні кістки. Картопелька. Ось така гарненька тарілочка. Фруктова. Люблю, коли тут багато фруктів. Зараз піду в душ, а потім буду монтувати відео і їсти всю красуньку. Надіюсь, буде смачненька. А Тошик мучається, не може заснути. Ну, як завжди, в принципі. А зранку не може встати. Так що я пішла в душ, я вже заспокоїлася стосовно таблеток. Це взагалі ніякої проблеми немає. Це все одно буде дешевше в Україні замовляти, чим у Празі шукати лікаря, який мені припише рецепт, і я їх куплю тут чеські. Вони по ціні будуть дорожче, і це тільки нерви, шукати того лікаря чеською. Коротше, проблеми взагалі немає.
Просто я вже себе налаштувала на одне, а вийшло інше, тому я трішки засмутилася, але нічого страшного, я вже подумала так, що все добре. Так що всім дякую за перегляд і до нових відео.